Якщо ваша дитина нервує, коли ви відволікаєте її від екрану, від гаджету, то це вже перші ознаки залежності. Скільки часу ваша дитина особисто проводить біля гаджетів? Чи знаєте ви, що є такі рекомендації ВОЗ а, стосовно того, скільки часу ваша дитина може дивитися у планшет чи у який інший екран? А якщо ми кажемо про дітей від нуля до двох років, це зовсім ні. Дитина не може дивитися у екран, бо її мозок ще зовсім не готов до цього. Від трьох до п'яти років ми говоримо вже про одну годину на день і не поспіль. Це дуже важливо. Якщо ми вже говоримо про дітей п'ять-десять років, то це вже може бути півтори години, дві години. Ми кажемо не тільки про час і не стільки про час, який дитина проводить біля гаджету, а якість контенту, яку дитина споживає. І якщо ви не контролюєте, що саме дивиться ваша дитина, ви не можете гарантувати її гармонічний розвиток. А, бо якщо дитина щось будує там у всесвіті інтернет-простору, чи вона дивиться якісь цікаві відео про навколишній світ, про тварин, це супер. Дуже важливо розрізняти залежність від екрану та просто час, який дитина проводить біля екрану, бо може нічого більш робити. Дитина ніколи не обере гаджет, якщо в неї є альтернатива провести час з батьками. Бо зараз батьки дуже зайняті, вони працюють, вони там в своїх гаджетах читають новини. Тому якщо ви дитині пропонуєте пограти, чи десь прогулятись разом, чи зробити, та навіть приготувати щось, але разом, дитина ніколи не обере гаджет. Як розпізнати саме залежність вже від гаджетів? Залежність у дитини, у підлітків та у дорослих людей – це вже коли світ там, у комп'ютері чи на екрані, стає важливішим, ніж все, що відбувається навколо. Це коли вже а, вас тягне до екрану постійно, і коли ви вже не контролюєте, скільки часу ви проводите е, біля екрану, що відбувається навколо вас, а ви оберете екран, а не е, спілкування з родиною чи з друзями. Залежність від гаджету – це як будь-яка інша залежність. Дитина звикає до швидкого дофаміну. Дофамін – це нейромедіатор чи гормон, як то кажуть, гормон щастя. Дофамін в нас виробляється, коли ми А ставимо якусь ціль, ми йдемо до цієї цілі, навіть там день, два, тиждень. Але якщо дофамін виробляється в нашому організмі як реакція на швидку гру, якщо ми дуже-дуже швидко там якийсь там пройшли раунд чи щось закрили в нашій грі, то дитина не розуміє, навіщо їй довго чи важко щось читати, чи там намагатись щось писати красиво, якщо тут у світі гаджетів їй всі поаплодують за дві хвилини, якщо вона буде просто натискати на якісь там кнопки і отримує якийсь там результат. Коли діти приходять додому, що робити, щоб вони не сиділи в гаджетах весь час? Бути поруч, розмовляти дуже багато, розповідати про шкідливий вплив. Якщо ви бачите вже, що ваш підліток роздратований, якщо ви там входите до кімнати, якщо дитина вже не контролює свій потяг до екрану, якщо ви бачите, що дитина щось від вас скриває, це дуже-дуже важливо, бо ви розумієте самі, ви не можете проконтролювати все, що відбувається в інтернеті. А тоді я дуже вас прошу, консультація з психологом. Якщо в родині є культура споживання гаджетів, якщо в родині є культура спілкування, відносин, якщо в родині е, є щось ще, окрім гаджетів, якщо у вас цікаве життя, а батьки відповідають за цікаве життя своїх дітей, а якщо діти не бачать е, батьків двадцять чотири на сім в гаджетах, то і вони не будуть залежні.